Зачекай, не перемотуй. Сьогодні хочу помолитися саме за тебе. Так, саме за тебе. Дякую тобі, Ісусе, за цю прекрасну людину, яка по той бік екрану і знайшла час для молитви. Прошу тебе, Ісусе, наповни її всіма ласками, щедротами, яких вона найбільше потребує. Також прошу тебе, обдаруй її серце миром, любов'ю, радістю. Бо тільки з тобою можливий мир. Ісусе, прошу тебе, обдаруй її міцним здоров'ям. Також підтримай її у щоденній праці. Допоможи їй вирішити ситуації, в яких вона зараз опинилася. Ісусе, Ти один завжди знаєш правильне рішення, правильний вихід. І прошу Тебе, допоможи зараз цій людині, яка зараз молиться. Будь з нею, Ісусе, підтримай її і благослови. Амінь. Друже, пошир це відео. З Богом!